Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. 8 вересня у Кривому Розі стартувала четверта цього року хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів для різних категорій населення. Свої пакунки цього разу отримують близько 26 тисяч людей. Їх видаватимуть в тому числі і переселенцям. Ця категорія віднедавна додалася також до тих, хто має право отримати. Ну, а власне, хто ще потрапив у цю четверту хвилю, скільки пунктів отримання та що саме кладуть в набори зараз, поговоримо далі. В нас у гостях заступник голови металургійної райради з питань діяльності виконавчих органів влади Ігор Вовкозуб. Доброго вечора, пане Ігор.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Розкажіть, як стартувала хвиля видачі, тому що у нас були такі досить складні вихідні для міста, люди переживають. Як все пройшло сьогодні?
Ну, пройшло досить спокійно. Це вже у нас вже система налагоджена, тому люди приходять, черг у нас майже відсутні. Тому люди, згідно своїх визначених категорій, які можна було заздалегідь подивитися, почитати, люди приходять, надають свої документи, де бачать себе в списках, розписуються і отримують продуктові набори.
Як правило, перші дні найбільш, мабуть, завантажені, так, по видачі, тобто всі чекають.
Так, сьогодні, якщо брати, так сказати, навантаження протягом дня, то к обіду вже було досить людно. Опять же таки, не було ніяких таких великих черг, але да, прибавилось трішечки людей десь к обіду.
Черг там.
Ну, а зараз взагалі все в нас налагоджено, система працює.
Скільки пунктів видачі працює в районі?
Сьогодні працює 4 пункти видачі, один із них виїзний на жилмасиві Кривий Ріг 41, це колишній Ілліча. За сьогодні ми вже там закрили видачу, і з завтрашнього дня залишається 3 пункти видачі. Це Героїв АТО 60, дитячий садочок номер 123, це у нас Мистецька 9, факультет мистецтв педагогічного університету і дитячий садочок номер 136, Власова 13.
Розкажіть трішки про ті категорії, які мають право отримати продуктові набори в цю четверту хвилю.
Ну, в четвертій хвилі у нас 20 категорій. Їх досить багато. Ну, наприклад, багатодітні сім'ї, інваліди першої групи, інваліди дитинства, сім'ї членів, загиблих Ну, в общем, досить, досить <laughs> багато.
Великий перелік, понад 20 категорій.
Великий перелік, да. Так.
А що стосовно переселенців, як давно їх включили також до списки тих, хто отримує, і чи активно вони взагалі приходять?
Приходять активно, адже якщо вони належать до тих перелічених категорій, незважаючи на те, що вони недавно мешканці Кривого Рогу, внутрішньо переміщені особи, вони теж мають право на отримання продуктових наборів. Тобто не всі ВПО, а лише ті, хто підпадають під категорію. Це вже третя хвиля у нас з ВПО.
Угу. Тобто, фактично, цього року вони приєдналися так
Так.
до криворіжців і в цьому аспекті також. Скажіть, як обслуговуються ті, хто не має можливості пересуватися, хто не ходить?
Ну, для тих громадян, які обслуговуються вдома, у нас завжди передбачена адресна доставка, тому вони не турбуються, лише чекають, поки до них приїдуть і привезуть них продуктовий набір.
Тобто з цим також проблем ніяких.
Так, вся система працює налагоджено.
А якщо родич, чи може родич прийти замість людини з документами отримати набір?
Бувають і такі випадки, коли людина, ну, захворіла, там не так, вони можуть взяти свої документи. Краще, якщо це буде картка криворіжця, багатофункціональна електронна картка криворіжця, на підставі якої зараз відбувається видача, і прийти і отримати продуктовий набір.
Таке часто трапляється взагалі?
Не часто, ну буває.
Але приходять, так. Що входить наразі в пакунок? Тому що на початку, коли ще кілька років тому це все стартувало, був один вигляд пакунку, сьогодні трішки інший.
Ну, так, він інший, компактна коробка, туди 10 найменувань входить. Це 2 кг борошна, це одна пляшка олії, це банка м'ясні консерви, це банка зеленого горошку, банка згущеного молока, пачка чаю, кілограм цукру, паштет м'ясний, це банка каші гречаної з м'ясом. В общем, 10 найменувань.
Угу. Люди задоволені взагалі от складом набору, що кажуть?
Так. Дуже таких позитивних відгуків дуже багато. І коли починає стартувати, вони вже заздалегідь телефонують, коли вже можна приходити. Тобто вони розуміють, що там все корисне, все смачне, все свіже, і чекають завжди, коли розпочинається видача.
По скільки наборів можна отримати на родину, якщо раптом трапляється так, що в одній родині кілька пільгових категорій?
По-різному, але в цій хвилі у нас виходить, якщо в родині оба члени сім'ї пільгової категорії, то один набір на сім'ю.
Угу. Розкажіть, які ще взагалі соціальні ініціативи в районі реалізуються і в цьому році, до кінця року, можливо, що буде ще?
Нам головне зараз справитися з видачею продуктових наборів, тому що ми ж всі читаємо новини, і сьогодні Олександр Юрійович таку новину повідомив. І декілька сьогодні було людей, які приходили, казали, а може ми зараз получимо наперед, тому що може тоді не буде. Ну, в общем, такі є схвильовані такі є звернення.
Угу.
Але я кажу, що керівництво міста цим займається. І нам головне зараз зробити видачу, яка сьогодні є, щоб все було рівно, без збоїв.
А чи буде ще одна хвиля в цьому році, чи це вже остання?
Ні, це в нас четверта. У нас вже заготовлені продуктові набори на п'яту хвилю, яка теж, так скажемо, по закінченню четвертої. І я так розумію, що вона буде в такому ж форматі, як було і в першому півріччі, не закриваючи попередню хвилю, буде продовжуватися вже і п'ята хвиля. Я думаю, що так воно і буде.
Тобто люди, які переживають, це, я так розумію, люди з п'ятої хвилі приходили, так, які хвилювалися навіть з шостої.
З шостої хвилі приходить.
Тобто це ті вже, хто на наступний рік, можливо, буде отримувати.
Ні, не наступне, ну шоста хвиля, вона досить така велика.
Тобто в цьому році ще кілька хвиль видачі буде.
Так. Ну, заплановано.
Угу. Угу. Принаймні, ну так, бо...
Заплановано, так. Я, ну, скажімо так, не повноважений, це керівництво міста, Рада оборони міста цим питанням займається.
Але по плану, принаймні, ну ми всі розуміємо так, що обставини бувають різні, але заплановано ще декілька хвиль, так, і якщо все буде добре, максимально, я думаю, що ці набори люди отримують.
Так. Ну, ми всі сподіваємося, що все буде добре. Да. А четверта, п'ята у нас вже завезені, тут збоїв не повинно бути ніяких.
Угу. Ну, власне, як проходив початок, старт четвертої хвилі видачі продуктових наборів в Металургійному районі, ми подивимося далі в нашому сюжеті. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був заступник голови Металургійної райради з питань діяльності виконавчих органів влади Ігор Вовкозуб. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Пані Ольга завітала до центру видачі проднаборів в Саксаганському районі разом із своєю наймолодшою п'ятою дитиною – п'ятимісячним Володимиром. Містянка постійно отримує поміч від міста, адже належить до однієї з пільгових категорій.
Ми багатодітна родина і таку підтримку отримуємо від соціального захисту нашого населення і вже неодноразово. З початку війни вже отримували багато разів, мабуть, рази три на рік отримуємо. В підтримку входять обов'язково це постне масло, Сахар, згущенка для дітей, ну і крупи.
26 тисяч проднаборів. Таку кількість пакунків із продуктами харчування від Ради оборони міста та міськвиконкому мають видати містянам в 24 стаціонарних пунктах. Ще один пункт в Покровському районі отримав статус виїзного. Залежно від потреб криворіжців він буде виїжджати в окремі райони міста. А всього в рамках першого етапу успішно видали більше 150 тисяч пакунків. В Саксаганському районі діють 4 пункти видачі. За перші три хвилі цього року в найбільш густонаселеному районі міста жителям видали вже більше 31 тисячі продуктових наборів. З них понад 1,5 тисячі доставили маломобільним та самотнім громадянам до їх місця проживання.
Міська влада, Рада оборони міста постійно вживає комплексних заходів щодо допомоги мешканцям міста та внутрішньо переміщеним громадянам, які знайшли прихисток у нашому Кривому Розі. Перша хвиля другого етапу. За цю хвилю, ми її враховуємо зараз четверту хвилю, планується видати майже 26 тисяч продуктових наборів, 20 категорій мешканців нашого міста та внутрішньо переміщених осіб. Це мається на увазі і малозабезпечені, і багатодітні родини, одинокі мами, особи з інвалідністю першої групи, особи з інвалідністю з дитинства, сім'ї загиблих та багато інших категорій.
Всього з 2022 року в Саксаганському районі видали вже більше 202 тисяч проднаборів, з них 10 тисяч доставили маломобільним та самотнім громадянам, які не можуть отримати продуктові набори самостійно. Пункти видачі продуктових наборів працюватимуть щодня з 8 до 15:00, крім неділі. На графік та обсяги видачі пакунків не вплинула навіть ворожа атака, яка трапилась напередодні в неділю. Тоді шахеди поцілили по складу, знищили 60 тисяч наборів. Їх мали видати в рамках третьої хвилі другого етапу. А першу та другу хвилі заздалегідь розвезли по місцям видачі.
Незважаючи на складну ситуацію, бо доходи до міського бюджету падають, ну ви знаєте, КЖРК стоїть, Інгулецький ГЗК стоїть, ми не скоротили жодної соціальної програми. Це і прямі виплати з міського бюджету, у нас багато хто отримує, це і той же безкоштовний проїзд, і допомога мешканцям після ракетних вражень, це наша міська програма. Ну і, безумовно, видача продуктових наборів. В цьому році вже було 3 хвилі видачі продуктових наборів навесні. Сьогодні, якщо рахувати осіння, то перша хвиля починається, якщо з початку року, то четверта хвиля. Розпочалася видача продуктових наборів.
Всього ж від початку Великої війни в Кривому Розі видали вже більше 985 тисяч продуктових наборів пільговим категоріям населення, в тому числі і новим мешканцям із числа ВПО відповідних категорій, які стали на облік в органах соцзахисту міста. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.